І так, народ, всім привіт! Я хотів би сьогодні відкрити нову рубрику на каналі. Буде називатися вона «ЖигульОК». Ця рубрика буде про мою сімейну ВАЗ двадцять один нуль шість. Що вам можу так в трьох словах ска- сказати? Дуже багато всього є, дуже багато всього на каналі Талян Шахвод, але воно все розкинуто. І зараз я буду, так сказати, заново перемонтовувати і перезаливати сюди на цей канал. Так що друга серія буде набагато цікавіша. А зараз я вам хочу показати так, ну, перше знайомство з моєю сімейною ВАЗ двадцять один нуль шість.
Що, я хотів би, звичайно, зробити на нього обзор тест-драйв, але я думаю, обзор тест-драйв ми зробимо окремим відосом уже пізніше, уже літом, на хорошій там резині, з хорошими камерами і так далі. Зараз зніму перший обзор, так сказати, маленький міні-обзорчик. Тут у мене вихлоп такий хороший, фонарі діодні. Так, наклеєчка, хто, хто ще не бачив, це новий канал, будемо заново все починати. Там у мене, звичайно, стоїть класний магнітофон. О, от дивіться, який слой у мене шар, шар, який у мене шар пилюки на, на ній. Але все добре. Там у мене колонки Supra, грають то, що треба. Е, це такий маленький відос вам знайомства, да, перша серія е, рубрики «ЖигульОК». Звичайно, в цьому році, мабуть, треба завести вже, викатити з гаража. Можливо, там деякі доопрацювання зробити. Що, гараж у мене тут такий, знаєте, трошки, ну, трошки десь якісь нюанси були. Ну, я все вроді, е, все вроді зробив. І тепер гараж вроді сухенький, вроді все нормально. Да, отут, звичайно, в очі кидається, нема молдинга, але, знаєте, щоб не портить, не царапать, ну, хоча тут ось теж ще це батько поцарапав, а то, звичайно, вона не в супер, в ідеалі, в ретро стилі. Але, але це все-таки мій, моя сімейна реліквія, мій сімейний автомобіль. Мій дідусь, звали, звали його Петя. Він виходить на оцих от номерах З вісім один нуль дев'ять Ч К. Він, це він ставив на облік, от, отримав це він, дід Петя, ці номера. Купив він цю, цей автомобіль в, е, в Черкасах в автосалоні в далекому тисяча дев'ятсот, по-моєму, дев'яностому році. А вона чи вісімдесят дев'ятому, вісімдесят дев'ятий чи дев'яностий рік, от, от, по-моєму, отак от її купили. А вона е, року випуску тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого. Так що так от, вона в одних руках, в одній сім'ї.
І вона не буде продаватись ніколи. Це як пам'ять про мого дідуся Петю. І тому, кстати, я її назвав ВАЗ двадцять один нуль шість Петрушка. Вона, звичайно, зелена, що Петрушка, та і дід Петя теж Петрушка. От така моя Петрушка. Звичайно, в ній дуже багато е, всяких доопрацювань. В ній, в неї вже не заводський мотор, по заводу тут був мотор двадцять один нуль три. Але все по порядку, в слідуючій серії е, я буду вам все більше і більше розказувати, все більше і більше знайомити вас з цим автомобілем. Так що підписуємося на канал Кит Авто, україномовний канал автомобільний. Будемо розвиватись далі більше. І тут я повністю вам заново покажу, е, по серіям, звичайно, що і я, як і коли в ній доопрацьовував, міняв, ламав і так далі. Все, ставимо лайки, підписуємося на канал і всім пока.